Прокачати бізнес, щоб зміцнити економіку країни. У Львові стартувала перша в Україні Глово Academy навчальна програма для підтримки малого та середнього бізнесу. Ініціатива покликана допомогти підприємцям, зокрема рестораторам, масштабувати свої справи, ефективно використовувати цифрові інструменти та адаптуватися до викликів сьогодення. Щоб підтримати українських підприємців, до Львова із Барселони приїхав співзасновник компанії Саша Мішо. За його словами, саме малий і середній бізнеси є серцем платформи глово, бо таких партнерів понад вісімдесят відсотків.
So the business is very important. I try and come regularly um, to see operations.
Бізнес дуже важливий. Я намагаюся регулярно приїжджати до України, щоб побачити, як працює компанія і партнери, які є ключем до нашого успіху.
Um, and partners are key to our success. We, we work with you know, the best restaurants and local stores um, to build a, a great offer for our customers in every city we operate.
Ми працюємо з найкращими ресторанами та місцевими магазинами, щоб створити чудову пропозицію для наших клієнтів у кожному місті, де ми працюємо.
And Lviv's amazing. We have a thousand amazing partners.
Й додає, що Львів теж обрали не випадково, оскільки саме це місто є культурною і гастрономічною столицею України. Програма Glovo Academy стала частиною глобальної ініціативи Glovo Local, що вже охопила понад сімдесят міст у десятьох країнах, оскільки сьогодні бізнесу необхідно бути успішними не лише в офлайні, а й онлайн.
Нашим підприємцям S M E бізнесу, Small Medium Business, не вистачає, не вистачає digital освіти, і біля п'ятдесяти відсотків підприємців підтвердили, що їм потрібна технологічна освіта для того, щоб адаптуватися в новому світі.
Ініціативу підтримали у Львівській міській раді. Кажуть, це ще один крок до сталого розвитку підприємства у місті, адже лише за час повномасштабної війни в Україні закрилося понад три тисячі ресторанів.
Місто має дуже багато кейсів різних підтримки бізнесу, починаючи від фінансової підтримки, освітньої. Ми маємо грантову підтримку. Ми є місто Львів, розуміємо, що бізнес треба підтримувати. Бізнес важливий для міста, дуже важливий. Бізнес генерує податки, за які ми можемо підтримувати Збройні сили, робити великі інфраструктурні проекти.
На запуск Glovo Academy місто Лева зібрало понад п'ятдесят підприємців. Серед учасників – ресторатори, які прийшли сюди ділитися досвідом і шукати нові підходи до ведення справи.
На даний момент ми вже маємо якісь там маркетингові плани, працюємо з акціями, розуміємо, як нам бути в топі, щоб наш користувач наш перш, нас першими побачив. І найважливіше якісь нові лайфхаки, якісь такі інсайди, як можна ще більше заробляти за допомогою платформи глово.
Після Львова Glovo Academy планує охопити й інші українські міста, аби допомогти підприємцям зміцнити свої позиції на ринку. Наступна така зустріч відбудеться вже цієї осені у Києві.